Доброго дня, шановні пані і панове. Дякую вам за те, що ви погодилися сьогодні зібратися на установчі збори. І хочу відразу відштовхнутися від матеріалу, який ви тільки що побачили. Бо насправді те, що ми зараз побачили в цьому коротенькому сюжеті, воно дуже багатозначуще, тому що в більшій своїй масі воно ділить українців, українську політику на чотири великі групи. Одна із них – ті, що крадуть, друга – ті, що брешуть. Є ще універсальна група, яка найщасливіша, бо вони і крадуть, і брешуть. І є третя, четверта група – це добропорядні люди. Так от, оця четверта група, вона знаходиться весь час в такому сором'язливому стані. Бо вона не знає, як дві треті побороти. Ця політика і ці політики між людиною і державою, між суспільством і владою породили колосальну прірву. Задача цю прірву заповнити, задача її зліквідувати. Як її можна зліквідувати? Зліквідувати тільки в один спосіб. Необхідна кардинальна зміна політичної системи. Основою політичної системи є політичні партії. Тому конче необхідно творення партій, які дбають про те, щоб ця прірва була зліквідована, які в свої, своєму завданні у членстві партійному здатні усунути ті, хто крадуть, ті, хто брешуть, і ті, хто крадуть і брешуть. Чому людина добропорядна себе відчуває чужою? Тому що чи вона займається бізнесом, чи вона працює вчителем, чи вона працює лікарем, чи вона просто займається фізичною працею, вона відчуває дискомфорт, знаходячись в середовищі, яке ви чули. Нема людини, яка б не хотіла, щоб були дорогими газ, нафта і так далі. Але є інші причини, чому так відбувається. Може бути дешевше, якби не крали. Може бути механізм правильний визначення, якби не брехали. Бо якщо ми голосуємо за того, хто бреше, він не встигає стати президентом чи депутатом в парламенті, він не робить те, що він сказав. Ну для кого не зрозуміло, що слова, які ви тільки що чули, вони не будуть реалізовані тими, хто їх проголосив. Бо насправді діє старий як світ анекдот. Ваші батьки борються за те, щоб не було багатих, а він каже, ні, давайте боротися за те, щоб не було бідних.
Виконуючи завдання, яке не можна виконати, нас весь час заводять манівцями. Тому задача – знайти дорогу, яка цю прірву засипле. Засипле тими ж брехунами і злодіями. Що це таке? Я ще раз кажу, це політична партія. Як би ми не ходили, які б ми рецепти не шукали, таким інструментом є тільки партія. Тому що багатопартійна система – це основа будь-якого демократичного суспільства. Нам треба подолати ці бійки, шоу, брехню і крадійство через здорову політичну систему, бо тільки вона, маючи в основі серйозні політичні сили, здатна готувати кадри, вести дискусію навколо того, як вирішувати ці складні питання. Бо їх не вирішення, а просто шоу і брехня, і крадіжка приведе до того, що зараз весь світ спостерігає в Венесуелі. Це дорога, якою ми йдемо до катастрофи. Тому не можна робити вибір між злодієм і брехуном. Треба робити вибір між цим, про що ми кажемо, і правдою. Правда – це цінність, тому нам треба йти дорогою цінностей. Будь-яка політика має бути замовлена. Ми помиляємося, якщо ми довіряємо владу людині, яка під час виборів не говорить те, що вона буде робити, а просто бреше. Нам треба під час виборів говорити і підтримувати тих, хто каже, будемо робити перше, друге, третє. І будемо йти цією дорогою. Важкою дорогою, але будемо цією дорогою йти. Тому політика має бути вибрана як інструмент вирішення проблем під час виборчих перегонів. Чому я ініціюю створення політичної сили, власне, в такий момент? Здавалось би, йдуть вибори, іде складна дискусія, і людям важко робити свій вибір. Навпаки, поясню чому. Бо в цей момент все дуже добре проявляється. Всіх добре видно, хто йде до влади красти, хто йде до влади, тому що окрім влади нічого не бачить, а хто йде до влади для того, щоб вирішувати проблеми. Ми не можемо себе заганяти далі в ту прірву, бо вона розриває нас, вона не дає нам інструмент, як подолати проблеми, які сьогодні перед нами постали.
Тому період виборів – це найкращий період, з моєї точки зору, коли сито може просіяти і сказати, хто є хто у такій ситуації, і розпочинати цю роботу. Які небезпеки на нас чекають у цій ситуації? Перша із них – це правила гри, бо, власне, ці правила гри породили те, що ви бачили на початку. Це не просто люди, це люди, які створили ці правила гри і за цими правилами гри грають, влаштовуючи поєдинки між злодіями і брехунами. Традиція, яка в нас є, вона глибока. І вона обов'язково будує ка пе ер ес. Це те, що є основою тої системи, від чого ми не відірвалися. Бо їй притаманно робити дві речі – брехати і красти, красти і брехати разом. Тому наша задача в цій ситуації, виконуючи ці вимоги, уникнути оцієї небезпеки першої, яка на нас у цьому процесі чекає. Друге, це традиція, з якою ми звиклися. Тільки за час, коли було оприлюднено маніфест про майбутнє, чотири пропозиції, чотири пропозиції щодо продажу документів політичних партій. Та кількість політичних партій, які на сьогоднішній день є, як організаційних структур, дозволяє що робити? Продавати статутні документи, продавати мертві душі, які висять на статут, цих статутних документах. Тому ми від початку відмовилися йти цією дорогою. Нам треба пройти всю дорогу, яку вимагає закон України про політичні партії. Відчути, як люди реагують на це, наскільки вони підтримують ідеї, які ми в собі несемо. Є ще одна проблема, яка стукає в двері при збереженні нинішніх правил і нинішньої традиції в політичній системі. Це нездатність і неможливість при такому підході сформувати команду цілісну. Літо і осінь ми провели в зустрічах із людьми. Скрізь запитували: команда, команда, команда. Хто сказав, що команда привезена з Києва, чи десяток прізвищ, названих кандидатом, лідером, це успіх і це щастя? Ні, так не буває. Тільки система, в якій люди знають один одного, відчувають плече один одного, знають по роботі, тільки робота і знання є мірилом і відбіром цієї команди. Ми кажемо, нам треба нові, молоді, сучасні люди.
Ви бачите, як нові молоді сучасні люди, не маючи досвіду, себе реалізовують. Тому задача формувати команду через політичну силу, бо тільки політична сила здатна формувати команду. Тільки політична сила через відбір людей, через сито, насамперед, відбір людей досвідчених, людей з знаннями, людей з величезним здатністю, енергію до праці, здатна сформувати таку команду. Тоді ми можемо говорити про те, що, відчуваючи плече один одного, ми можемо рухатися. Названі випадково прізвища, нехай досвідчених, нехай відомих чи невідомих людей зовсім нічого не гарантують, тому що в них можуть бути зовсім інші орієнтири від випадковості зустрічі до конкретного інтересу, який вони реалізують. Тому призначення партій, власне, сформувати такі політичні сили, дати можливість людям проявитися в цьому процесі і тільки через політичні сили бути делегованим у владу і перед партією нести відповідальність за це. Тому перед нами ще стоїть завдання організації всередині партії. Наша задача, організовуючи політичну силу, відродити політику як політику і політиків як політиків. Не шоуменів, не брехунів і крадіїв, а політиків. Від слова управляти державою, управляти, шукати спосіб вирішення проблем. Бо він найскладніший в таких ситуаціях, в яких ми з вами перебуваємо на сьогоднішній день. Разом з тим, ми весь час будемо попадати в конфлікт між традицією і сучасними політичними інноваціями. Вже давним-давно світ цивілізований забувся про ієрархічну систему організації політичних партій, які діють за принципом «я начальник, ти дурак». Наша задача – побудувати мережеву систему політичну, при якій реалізується свого роду онлайн-режим постійної участі громадян у прийнятті рішень. Тоді ця життєва структура, життєдайна структура здатна забезпечити нас прийняттям рішення на всіх рівнях і на всіх етапах і по всіх проблемах. Власне, це дасть можливість швидко формувати рецепт при будь-якій ситуації, яка виникатиме, починаючи від війни, закінчуючи, власне, політичною моделлю, в якій ми на сьогоднішній день знаходимося.
Очевидно, що наш сором, який є наслідком вчорашнього дня, брати участь у цьому процесі, це ще одна із причин, яку нам доведеться подолати. Тому боротися за владу потрібно. Тому що влада – це спосіб розв'язання проблем, це інструмент, це не мета. Мета – це реалізація програм, які виробляються в рамках тої чи іншої політичної сили, тої чи іншої ідеології. Що є базою для цього? Базою для цього є цінності. Тому ми кажемо, обирати треба цінності, не обіцянки, а цінності, які внесе собі людина, які внесе в собі політична, політична партія. Звідси очевидно, що нам доведеться все робити для того, щоб подолати оцю прив'язаність, розрубати пуповину, яка змушує нас іти дорогою формування ієрархічної політичної сили. Що для цього потрібно буде робити? Для цього потрібно буде навчатись. Нам треба оволодіти знанням в питаннях будівництва політичних сил, розбудови горизонтальних політичних мереж для цієї роботи. На сьогоднішній день ми дещо маємо. Ми з горем пополам оволоділи комуні... комунікаційним інструментом, який дав нам світ. Але ми не, не розуміємо, як енергію, яка в нас є, поєднавшись з цими комунікаційними інструментами, реалізувати в політиці. Ми продовжуємо гратися у певні клубики і клуби, використовуючи соціальні мережі, при тому абсолютно ніяк не інтегруємо їх в систему політичну. Вони існують окремо, держава існує абсолютно окремо. Звідси молоде покоління втікає від процесу управління державою. Йому легше бути в локальній <clears throat> системі життя віртуального, тому що вони не можуть свою позицію реалізувати через державну машину. Звідси задача дуже проста. Цю енергію поєднати з комунікативними інструментами, які діють на сьогоднішній день. Тоді є можливість вибудувати підходи і інструменти подолання нинішньої ситуації. В іншому способі ми будемо тягти цього воза за собою, він буде розвалюватися, і ми не будемо здатні вирішувати проблеми, <clears throat> які на сьогоднішній день стоять перед нами. Вибори – це екзамен. Тому доведеться вчитись, працювати і здавати цей перший екзамен під час виборів. Але я хочу, щоб ми всі розуміли, не цей екзамен головний.
Не цей екзамен найважливіший. Найважливіший екзамен – випробування владою. Так от, якщо до цього часу не побудувати політичну силу, яка тримає ціннісні орієнтири людей, які делеговані у владу, нічого там не буде. Нічого там не буде, тому що при такій моделі, якщо ми відпускаємо на вільні хліби делегата у владу, в нього збиваються орієнтири. Чому? Бо там соблазни великі. Звідси задача не тільки будувати політичну силу, не тільки навчатися будівництві політичної сили, не тільки вчити політиків, не тільки знаходити відповідь на питання, а й нести відповідальність і контролювати своїх представників у владі. Тоді можна сподіватися на те, що проблематика буде вирішена. При цьому треба розуміти, що єдиним інструментом, який на сьогоднішній день може реалізувати зв'язок між суспільством і владою, між суспільством і державою, це, власне, політична сила, структурована всередині за мережевою, за мережевим принципом, яка делегує своїх кандидатів у владу, які несуть відповідальність перед цією мережею. Тоді можна говорити про те, що нас очікує успіх. Якщо ми вернемося до системи ієрархії, гри за принципом «я начальник, ти дурак», буде точнісінько така ситуація, до якої ми йшли всі двадцять вісім років. Оце блукання двадцять вісім років – це в першу чергу причина того, що ми віддавали данину вчорашньому дню і чомусь вважали, що то най-, найкращий взірець побудови політичної системи. Дякую вам за увагу і бажаю нам всім, щоб ми пройшли цією дорогою і досягли результату. Треба пам'ятати, перед вами зараз виступав не кандидат у вожді, я ініціатор. Я хочу, щоб ми разом з вами викували оцю дорогу. Відносьтеся до мене як до ініціатора проблеми розв'язання і подолання нинішньої кризи України. Дякую за увагу.